На Черкащині не вщухають владні пристрасті. Новопризначений голова обладміністрації вже нажив собі як противників, так і прибічників. Обидва табори вперше зустрілися напередодні на Соборній площі. До мітингувальників вийшов і сам Юрій Ткаченко, без охорони та звичної для посадовців його рівня свити. Усе бачила Світлана Литвак.
На Соборній площі знову мітинг, але цього разу особливий. Черкащани знайомляться з новим керівником області. Без трибуни прямісінько серед натовпу Юрій Ткаченко зізнається людям, від посади до останнього відмовлявся.
Мені запропонували, я відкрито відмовився. Поїхав я, значить, безпосередньо до міністра Кабінету міністрів і сказав: народ сьогодні обрав Бондаренка Анатолія Васильовича. Я віддаю свій голос за нього, тому що це є вибір громади.
Проте в адміністрації президента вирішили по-своєму. Суботнім указом Ткаченка таки посадили у владне крісло. Його новопризначений керманич обіцяє ділити з народом. Думку громади враховувати при всіх кадрових призначеннях і своїх рішеннях.
Я прийшов сюди представляти не політичну силу, а громаду. І я не планую себе будувати там, можливо, великим політиком. Я людина конкретної справи.
Таку заяву нового керманича мітингарі зустрічають оплесками та скандуванням.
З усіх людей самий нормальний кандидат.
Ми віримо йому і хочемо вірити, що з його приходом буде нам жити краще в Черкаській області.
Дійсно людина. Ми віримо і довіряємо.
Мітингувальники засипають посадовця запитаннями. Тут не лише його прибічники, а й противники. Останні дорікають йому підприємницькою діяльністю.
А от тепер почнеться літо, і опять ваш ресторан, який на вулицю виходить, він опять до самого барельєфа Симоненка, опять вплотную приходить. Ну чому це так?
Серед противників нового владця батьківщинівець Анатолій Бондаренко. Саме його партія сватала на голову обладміністрації.
Це призначення відбулося кулуарно вночі, без погодження з Народною радою, з Майданом, без обговорення з громадськості, з люстраційним комітетом і без обговорення широкого загалу.
Після численних запитань-відповідей нового голову обладміністрації на роботу таки благословляють. Долучається до народної підтримки церква і спілка афганців.
Сьогодні кого б не поставили. Ви бачите, скільки політичних і громадських організацій, і кожен видвигає свого, або кожен відстоює свою думку. Я думаю, сама пряма і нормальна буде сьогодні позиція – це дати чоловікові працювати.
Потому новий обласний керманич прямує на своє робоче місце. Каже, міняти в кабінеті після Тулуба нічого не збирається. Новою буде тільки його команда, а працювати готові навіть без зарплати.
І готовий відмовитися. Я людина бізнесу, готовий відмовитися.
Серед перших кроків нового очільника області – координування роботи обласної міліції та утворення громадської ради. Світлана Литвак, Віктор Надточій, ВІККА Новини.